А ви чули про синього кита?
Нормальна людина цього робити не, не буде.
Чи психічно хворі люди це, це придумали?
Я зустрічав психічно хворих людей, і вони вміють багато речей так пояснити, що там, ну, не докопаєшся до цього.
Куди треба вести? До психолога чи до священника?
Я думаю, одне одному не буде заважати.
Отець, мої вітання. Вітаю вас. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ем, перше запитання. Чи приходилось вам спілкуватися з людьми, які мали думки вчинити собі суїцид?
Думаю, що да. Думаю, що да, але переважно це були люди, які, як потім розумів, були просто психічно хворими. Да, але також спілкувався з підлітками, які шукали щось собі, ну, якось вирізнитися, знаходилися в якихось субкультурах, там, таких дивних. Власне, але я не думаю, що це було серйозно, да? Так, щоб от спілкувався з людиною, яка сказала, що я хочу покінчити життя, а потім, власне, так зробила. Ну, дякую Богу, що так не було в моєму житті.
А ви кажете про субкультури, тобто в плані їх якось е, хтось там гіпнотизував чи нав'язував, чи що, чи та якесь...
Ні-ні-ні, тобто різні підліткові такі угруповання, субкультури, там якоюсь там музикою або якоюсь ідеєю, там. Я вже навіть не пам'ятаю, що це було, або емо колись таке було, така вся любов до якогось чорного кольору, цвинтаря, якихось містичних речей.
Та-та-та-та-та.
Ну, от в цьому контексті десь там спілкувався, але передусім думаю, що вплив мали просто ці підлітки були дуже нещасливі. Да, мали проблеми з оточенням, проблеми з батьками, життя от їм здавалося непотрібним і навіть неможливим, щоб просто переносити його.
Угу.
І, звісно, такі думки приходили.
А ви чули про синього кита?
Е, чув. Не брав участі, але...
Ні, ну, ну просто це, це насправді так страшно, чесно кажучи. Я просто, я колись взагалі досліджував, звідки, що це, чому. Багато було теорій, що це придумали взагалі психологи, багато було теорій, що це придумали організації, які хочуть позбутися най, найслабших, най, най, якихось несильних. Ну, тобто, розумієте, стільки було всіх цих теорій. Я просто, е, як, що, як батькам діяти в такій ситуації? Що, що вони повинні робити? Вони...
Слухайте, я насправді так думаю, ну, це теж я коли думав про цього синього кита, бо так розумію, це групи в соціальних мережах, які десь там мають підштовхнути цього підлітка, переважно підлітка, десь там покінчити життя самогубством. Щось там має такого таємничого, якісь завдання вони отримують. Здається, переважно це має бути ніч, десь там о, о четвертій, я не пам'ятаю, чотири, так, чотири двадцять має цей підліток прокинутися, щось там зробити, і врешті там п'ятдесят або скільки завдань, і останнє завдання маєш там десь там кинутися під машину, скинутися з будинку і так далі.
Так, так. чотири двадцять, здається, щось таке. Так.
Е, дивіться, ну, перше, що я думав, ну, а Ця група, ну, напевно, вона має когось, хто керує, ну, модератор, адміністратор.
Якісь лідера, напевно, так.
Ну, просто що в голові у цих людей? Я думаю, що нормальна людина цього робити не, не буде. Це якесь таке нестримне бажання керувати, влади. Да, можливо, хтось, ну, насправді психічно хворий, у кого там, можливо, там життя не вдалося, не зміг побудувати собі родину, не зміг там знайти спілкування з оточеннями, але тут, в цьому інтернеті, в цьому інтернет-просторі він цар і Бог. Да? І от, власне, це бажання бути Богом, да? От, власне, це таке збочене, да? Керувати іншими життями, навіть смертю, власне, призводить, що вони починають маніпулювати людьми. Да? Жахливо, це, це жахливі люди, люди, які там всередині себе, ну, мають таке пекло. Ну, бо як це змусить, змусити людину покінчити життя самогубством? Це, це, це жахливо. Ну, з підлітками, ну, якось більш зрозуміло. Бо підлітки, ну, це є час таких перемін, час, коли, ну, підліток себе відчуває там незрозумілим, да, в родині. Мама там питає, ти шапку вдягнув? Ну, такий мем, да? Да, вже, вже зараз є. А у, а у цього підлітка там своє внутрішнє життя, свої проблеми, страждання, там якась там перша закоханість, стосунки з однокласниками. А на це ніхто не дивиться. Да? Його питають, які там оцінки в школі, чи шапку вдягнув, чи там ходиш там на якісь гуртки, чи вивчаєш англійську мову, а в його світ ніхто не дивиться. І він шукає цього виходу. І підлітки зараз де знаходять? Знаходять в інтернеті, це і світ, майже такий безмежний, як тут реальний світ, і вони там живуть, і там знаходять різні речі, знаходять себе, можливо, тут цей підліток тут, ну, має купу проблем, да, а там в інтернеті він там і має і друзів, і є впливовий, має там багато лайків, фоловерів і, і, і так далі, і так далі. Тобто життя переміщується там, і цей підліток, ну, вже там дуже легко їм маніпулювати. Да? Да, тобто, але, ну, власне, думаю, проблема цих груп і цих підлітків, ну, знову ж таки, вони не чуються себе коханими, да? Бо ми прагнемо кохання, да? І загалом, ну, ця тема суїцид, ну, від чого людина може себе вбити? Ну, від того, що не чується коханою, що ця, це ж життя не має сенсу, коли ти не чуєш себе улюбленим, не чуєш себе коханим, і коли ти сам не кохаєш, да? Да? І, і, і це величезне страждання.
А ви знаєте, до речі, чому чотири двадцять? Ну, ми говорили про те, що їх будять чотири двадцять.
Не знаю.
Справа в тому, я дивився одне там розслідування, в чотири двадцять це людина знаходиться в, в тому піку сна, коли ти його перериваєш, психологічно тобі дуже складно. Ти, ну от є там сон, ділиться на якісь частини, саме в чотири двадцять дуже активний пік сну, якщо ти перериваєш цей сон, да, тебе, ти починає, тебе взагалі весь день іде на смарку, тобто ти нормально не можеш зібратися, ти весь час якийсь такий сонний, незібраний, тебе мучать якісь думки і так далі, і далі.
Ну, таке психологічне пояснення. Ну, от я, я власне, тепер розумію, чому війна почалася десь в цей час.
Це...
чотири двадцять нас бомбардували.
Так, так,
І теж, я пам'ятаю, я не спав після цього. От як почалися тут бомби над нами, да, падати ракети, то потім вже заснути було неможливо. І, ну, життя, <laughs> життя продовжувалося, але, ну, не даремно цей час був вибраний.
так. От бачите, от я теж думаю, от, от, не, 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 от ділиться цей сон, і чомусь в, в «Синьому киті» теж ці люди... Просто давайте задумаємося собі, якщо людина, яка це придумала, окей, ну ми говоримо про те, що ви кажете про те, що вона психічно хвора, людина, яка це придумала і є куратором цього всього, і головним. Але, ну, це ж треба мати дуже великий розум і мудрість, ну, не то, що навіть мудрість, неправильно, розум, кмітливість, щоб прорахувати, пропрацювати кожне з цих питань. Там, якщо подивитися і розслідувати це все, там видно, що це не придумав людина, яка не має якоїсь навіть освіти або нічому не розбирається. Це людина, яка вивчала, спілкувалася з кимось, ділилася, там грамотно пропрацьоване кожне із завдань. Тобто, чи психічно хворі люди це, це придумали?
Я зустрічав психічно хворих людей от, з довідкою, що точно ти знаєш, що вони психічно хворих. А, і вони вміють багато речей так пояснити, що там, ну, не докопаєшся до цього. Дуже, дуже все логічно, дуже все аргументовано, але коли в цілому дивишся, то виходить, ну, якби назовні результат, ну, неадекватний. Але всі ці деталі, тому психічна хвороба не означає, що людина не вміє там скласти собі там А плюс Б плюс С і так далі. Зовсім ні. Але не факт, не факт, що просто керують цим психічно хворий. Я маю на увазі, коли говорю психічно хворий, щось інше.
Ну, я,
Людина, яка, ну, яка не любить, яка не вміє любити, яка прагне от влади, да, влади, ну, навіть над цими підлітками, якими вона маніпулює. Да. Це є, ну, якась, якась така збочена річ, да? От відсутність цієї любові, да? От про це говорю.
я розумію, що вони більш мають на увазі, що вони не, не, неадекватні, да, в цих своїй, в своїй цій поведінці.
Ну, от, власне, в цьому, да.
Е, як ви думаєте, наскільки, яка вина батьків, які допускають чи не помічають, чи, чи є взагалі батьки, вина батьків цих дітей, які чинять самогубство?
Не знаю, да. Тобто, ну, підлітковий вік, ну, це вік, коли діти мають відійти від батьків, да? Мають відділитися, розрізати, ну, таку пуповину, да?
Так.
А, тобто, і це є час, коли діти, ну, вже не хочуть жити от, уявленнями, цінностями своїх батьків. Вони входять в бунт, хочуть самостійно. І тому тут батькам, ну, напевно, треба бути, ну, дуже і обережними, і з великою пошаною ставитися до своїх дітей. Да?
Щоб теж діти, ну, ці підлітки були відкритими, да? Тому що, ну, одне, одне зауваження, одне там невдале слово, да? Або постійно, ну, якісь певні придирки, то ця дитина, цей підліток закриється і ти ніколи не розкриєш її. Да? Тобто тут батьки мають мати цю, цю мудрість, допомогти своїм дітям, да? Допомогти і своїм прикладом, і розмовою, і щирістю, і так далі. Тобто шукати цього спілкування, щоб ді-, ці підлітки були відкритими при розмові з батьками.
Ван Гог, видатний голландський художник, у віці тридцяти семи років вчинив спробу суїциду. Він вижив, але все своє життя він відчував наслідки цієї трагедії. А якщо людина, окей, навіть не тільки батьки, там батьки, там, чи просто люди бачать, що у їхніх там знайомих, родичів, близьких є якісь думки, і у них є якісь проблеми і так далі, і вони говорять про суїцид, куди треба вести? До психолога чи до священника?
Я думаю, одне одному не буде заважати. Але в, в найкращому випадку, думаю, передусім самі батьки, да, мають налагодити цей стосунок. Священик може допомогти, може допомогти в свій спосіб, але священик не є психолог. Часом потрібна просто така наукова допомога психолога, психіатра, порозмовляти з цією дитиною, побачити всі ті проблеми. Священик вже, ну, щось інше. Да. Священик, ну, в якомусь сенсі має бути психологом, розуміти якісь такі е, речі, які всередині людині, але священик передусім має дати таку духовну допомогу цьому підлітку, ну, просто е, передавати цю віру, Євангеліє, сказати, що твоє життя є цінним, да, що ти, тебе також можна любити, що Бог тебе любить, що, да, що ти також можеш любити, що це, ну, не порожні слова, щоб допомогти цьому підліткові. Тому що, ну, врешті, от проблема суїцида, ну, проблема людини, яка хоче покінчити своє, своє життя самогубством, ну, в чому? Да, що е, полягає в тому, ну, що я закінчую своє життя, тому що вже нічого не може змінитися в моєму житті. Ну, от, всі речі в світі можна виправити, да, там, якісь там наші помилки, зради, які ми робимо, там, можна виправити все, що завгодно. Ем, навіть якщо це буде вимагати часу, зусиль і так далі. Але коли ти от, покінчив життя самогубством, тут все, да. Це вже ти ніколи не виправиш. Да? Там чоловік зрадив дружину, ну це погано, але це можна виправити, якщо він там просить пробачення, е, ніколи більше не зраджує. Так, це погано, це залишає якусь рану, але ну, це можна, можна виправити. Там, що там хтось там, ну не знаю, там, вкрав щось, ну це теж можна виправити. Да? Але коли от, е, Життя закінчується, все, тут вже нічого. Да? І само, самогубство – це хто? Це, це та людина, яка сказала, все, в моєму житті нічого не може змінитися, Бог мені не допоможе, Він не має силу над моїм життям, люди мені не допоможуть, і тому це життя не варто нічого. Його тільки треба просто, просто-напросто покінчити і все. Загалом, самогубці – це є обмануті люди, от просто обмануті. От яким диявол, сатана, світ, якийсь там їхній досвід сказали, що ти не вартий нічого, твоє життя не може стати краще. Ну, от не знаю, той самий підліток, який має проблеми зі своїм оточенням в школі, в класі, друзі, ніхто з ним не спілкується, відчуває таку самотність, всі його переслідують, такі булінг і так далі. Да? Тобто таке життя, от, на його думку, не варто. І він обманутий, да? Що нічого не можна зробити, що його не можна любити. Він покінчає життя самогубством. І, власне, це є найбільший обман диявола, да? Що твоє життя не варте, тебе не можна любити. І тоді, тоді все, да? Не варто жити далі. І, власне, самогубство – це є обманута людина. От кимось, да? Ну, тут різні варіанти ким, да? Да? І обман також полягає в тому, що після смерті немає нічого, да? Що це смерті можна щось виправити. Це неправда. Людина буде жити вічно. Да? Да, тіло може загинути, але потім воскресне. Да? Ми віримо, що коли Христос прийде вдруге, тіло воскресне. Але от коли ти покінчив життя самогубством, от твій, твій стан от такого відчаю, в стан, ну, такої, коли ти ну, просто ну, не маєш надії, не маєш любові, да? Врешті цей стан залишиться з тобою назавжди. В церкві, ну, зараз, можливо, так, ні, так чітко не говорять. Але колись навіть цього самогубцю не ховали на цвинтарі нормальному, не відспівували, не, не, не було похорону в церкві, тому що ця людина відкинула Бога. Да? І все, да? Тобто, і ця людина, ну, практично автоматично, да, от, вірили, що вона автоматично йде в пекло. І в такому стані, от такому відчаю, вона залишиться на вічність. На вічності. Це, це є жахливо, це є жахлива річ. Зараз, можливо, церква, ну, трішки по-іншому дивиться. Ну, а можливо, та людина, ну, не знаю, скинулася з десятого поверху, там, скільки вона там летіла, там, секунду, дві, три, в цей момент якось промовила: Боже, прости мене, да? І, і цього вже вистачило би Богу. Ми, ми не знаємо цього, да? Але от самогубця це, це, це людина, яка живе в цьому обмані, да? Там хтось її обманув в соцмережах, ну, якщо повертаючись до цього синього кита.
Так.
Хтось, ну, не знаю, хтось там Не знаю, обманув її там в цьому світі, сказав, що ти, ти, ти ніхто, ти там останній. Ну, знаєте, як можна за-, затравити цю людину просто.
Забули, так як ви казали, так?
Та так, так, так. Отже, і, і знову вона обманута, да? І тому завдання, ну, от, там, батьків, там, священника, того самого психолога, да? Допомогти цій людині от, відкрити, відкрити себе, відкрити цю, цю красу, яку, яку має ця людина е, в собі. Тобто це є цілий такий комплекс проблем.
От давайте змоделюємо таку ситуацію. Ми там працюємо на одній роботі, умовно кажучи, є колектив, там десять людей, і якась людина вкоїла самогубство, так, вкоротила собі життя.
Угу. Угу.
Чи несуть відповідальність ті дев'ять, які з нею працювали і кожного дня були з нею?
Напевно, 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 ну, знаєте, ну, є такі, хіба це, ну, такий гріх, да, ну, тобто, не, офіційно він не належить до, до гріха, але така сліпота, глухота на, на іншу людину.
Угу. Так.
Або, краще сказати, от така байдужість. От байдужість щодо людини, яка поруч з тобою. Знаєте, от так я говорю, тут є любов, а що проти, є протилежністю любові? Ну, зазвичай відповідають ненависть, да? Але ненависть хіба ні? Бо ненависть – це вже якесь почуття, вже емоція. От байдужість, коли тобі байдуже, хто з тобою, що він, чим живе. І, і, і так може бути, да? Цілий такий колектив десь там працює, да? Хтось там страшно страждає, да? Переживає це пекло всередині себе, так що вирішує скоротити своє життя самогубством, а це оточення, воно просто залишилося сліпим, глухим, німим, да, от було байдужим до цього страждання, не побачило, да, не побачило, ну, напевно, мають співвідповідальність цьому гріху. Там вже залежить від обставин, да, там, хто більше, хто менше, але в цілому, ну, хіба так. Ми відповідальні одні за одних, да, це не є так, що е, тільки живу сам заради себе. Відповідаю за тих людей, які навколо, навколо мене. Якщо я не люблю, то, то, то власне, несу за це відповідальність. І любов – це також означає побачити страждання іншої людини.
Я буду з вами відвертий, у мене просто був момент такий, в школі ми теж булили одну дівчинку, і, слава Богу, все закінчилося добре. Я просто собі думаю, а якби не допусти, щось би сталося страшне, ми ж співуча... ну, співучасники того, що ця людина, можливо, тому що ми десь е- ображали, десь говорили якісь нехороші речі, робили якісь нехороші речі по відношенню. Можливо, ми довели її до того стану, наприклад, якби, дай Бог, це сталося. Тому я ставив запитання, чи є ми соучасниками, чи, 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 чи ми пов'язані з цим. Тому я думаю, що відповід...
Відповідаємо за це.
так, що ми відповідаємо, відповідальність на цьому є наша. І, до речі, я з вами дуже згодний про те, що ви сказали, що коли людина помирає, нічого вже не можна змінити, насправді. Ну, тому см...
Ну, це кінець.
це кінець, це, ну, ти можеш, ну, ти вже не можеш навіть чинити гріх, щоб спокут... отримати спокуту, да, цю, щоб е, покаятися. Ти, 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 не, ну, ти не живий, ти не можеш вже.
Це, знаєте, в чому хто найбільш відомий самогубця в, в історії людства? Юда. Юда, ну, І зазвичай, ну, говорять, ну, в чому була його провина?
До речі,
Чому він, от так, як традиція говорить, він потрапив до пекла? Продав Ісуса Христа? Так, да, він продав, цьому винен. Але більша проблема полягала, що він потім пішов і покінчив життя самогубством, тому що не повірив, що Бог навіть цей гріх, от цю зраду може простити, що все от так от назавжди залишиться, що Бог тут безсилий.
може простити.
От це самогубство хіба більше, ніж зрада Ісуса Христа.
Просто треба покаятись, так, як Ісус розбійнику, так, сказав тоді, ну, будеш сьогодні зі мною в раї, так, якщо, якщо, по, по, якщо покаєшся.
Ну, хіба да, хіба да, хіба... Думаю, що так. Ну, от той самий апостол Петро, ну, він теж там відрікся, коли Ісуса Христа заарештували, і от тричі запитує, а чи ти знаєш його?
Так.
Ні, я його не знаю, тут навіть і поруч не стояв з ним, да? Тричі відрікся. Але потім, потім Христос йому пробачає, тричі запитуєш: Петро, чи ти любиш мене? Так, Господи, люблю. І тричі на кожне це відречення. Да? Ну, от, власне, Петро теж от, відступник такий, да? Але, але отримав це пробачення і досвідчив, що Бог його навіть такого, ну, грішника, слабкого, боягуза може, може любити.